Псалом 31, Салом Давида, Вчання. Блажені, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої, я пізнав і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого, тому помолиться до тебе кожен праведник у слушний час, і навіть велика воїн не досягне його. Ти пристановище мої скорботі, що огорнула мене, радосте моя визвала мене від тих, що оточили мене. Бо розумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє, не будь як кінь і мов, що розуму не мають, вішками та вуздечкою стягни щелепо їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові. А того, хто уповає на Господа, покриє милість. Веселіться, Господі, і радуйтеся праведні. И торжествуйте из всеправе сердца. Слава.